Привіт, друзі! Зняв бойлера, так трішки почистив і не втримався, щоб не поділити з вами інформацією, записати відео вирішив і показати вам. Оце бойлер я чистив останній раз 5 років назад. Дивіться, скільки сміття тут. Ось магнієвий анод майже розклався повністю. Ось тут сміття, ну, мабуть, кілограм на 5. Така страшна каламутна вода. Це я промивав, і вода витікала із бойлера. Ще не факт, що там ще треба промивати, не факт, що там уже чисто все. Купив отакий магнієвий анод, трішки різьба тут на 6, на М6, а шпилечка в мене тут на М5. Ну, прийдеться перерізати. Не буду я знімати відео, як знімати цей бойлер, тому що відео на Ютубі таких повно. Одне скажу, у приватному секторі це простіше, на отакі козлики поставив і з-під низу вимиваєш. Ну, в квартирі, мабуть, це складніше робити. Але, ну, треба, мабуть, хоч раз, два-три роки цю процедуру проводити, тому що термін служби бойлера тоді буде набагато менший, якщо от стільки сміття. Да й вода страшна каламутна буде йти, хоч і відбор води йде зверху, осідає ця вся гадость внизу, але ж все одно воно каламутиться і подимається оце все страшне доверху. І ця вода, якою ми користуємося, тепла, вона отака буде страшна. Бойлер Аристон на 100 літрів. Ну, це така ситуація. Тому моя вам порада все ж таки розібрати, вибрати час або визвати фахівців якихось, або самим зробити профілактику, завчасно купивши отакий магнієвий анод, і щоб потім зразу почистити і поставити цей анод на місце. Дякую за перегляд. На все добре.